Нарешті можна спати. І, до речі, друзі, всім привіт, з вами я Ярик, це моє нове відео. І сьогодні я переїхав в новий будиночок. Дивіться, як він в мене виглядає. У мене тут декілька поверхів. Угу. Ось такий в мене ліфтик. Він туди поїхав, а я тут. Бачите, тут в мене такі електричні двері. Відкриваються. А отут в мене гараж. Машину ще не поставив, бо не вибрав ніяку, ще не купив. Добре. Я зараз Ой, я буду зараз лягати спати, але перед друзі, обов'язково підписуйтесь та ставте лайк. Завтра мені в школу. Ну, що ж, друзі, чистимо зуби і лягаємо спати. Добре, ще буду. Ей, не підглядайте. Друзі, нарешті я покупався, тепер можна йти перевдягатися і повечеряю. Так, піжамка. Перевдягаюся. Перевдягаємося в піжамку. Все, друзі, ми в піжамі, ідемо поїмо і лягаємо спати завтра в школу. <clears throat> До речі, мені... Ну, мені по реальному житті дев'ять років, але будемо вважати, начебто мені двадцять. Добре, візьмемо трошечки поп'ємо цього молока з шоколадом і лягаємо. Як смачно, реально на смак. А це що, шоколадка? Я певно з мультика. До речі, якщо вгадаєте з якого мультика, то поставте лайк. До речі, він починається на літеру В. І закінчується, і друге слово починається на В. Віллі Вонка. Якщо ви вгадали, то підписуйтесь та ставте лайк. Ну що ж, друзі, час настав лягати спати. Час настав спати. Нас вимикаємо світло скрізь. І лягаємо спати. Так, все. Ох. О, друзі. Я вимкнула. Ну що ж, друзі, будемо спатки і до наступного, друзі, ранку. А, нарешті ранок, швиденько поспішаємо, треба прокидатись. Чистимо зуби. Так, так. Намочимо щітку. Все, вимикаємо воду. І плюємо. Все, почистили зубки. В душ. Ой.
Оп, а яке вухо? Так. О, все. Перевдягаємось. Ой, далі в піжамі. Добре. Так, почистили зуби. О, їсти. Точно. О, піцку їмо. І це там буде достатньо. Щітку кладемо на місце. Так. Ну що ж, спускаємось і перевдягаємось. Тобто, от, давайте поки йдіть, я буду їхати, перевдягнуся. Перевдягнусь. Може, це не нормально, але думаю, нормально. Так, нормально. Так, їдемо. У школу сьогодні, до речі. Яке там, якого квітня, не пам'ятаю. Добре, ставимо машину. Ставимо. І їдемо. До речі, хто на мене підписаний, то мене звати Ярик. Так, друзі, мене звати Ярик. Підписуйтесь, ставте лайк. Бо це... Бо перше. Бо це перше відео по Роблоксу. Нарешті ця школа. Фух. Сьогодні можемо закінчити. Сьогодні якраз п'ятниця. Сьогодні, так, подивимось щоденник. Три уроки. Три години. Ой. Так, так, сьогодні математика. Так. Дивимось. Є. Українська. Є. І мистецтво. Мій улюблений урок. Добре, заходимо у клас. Так, доброго дня. Так, добрий день. Так, зараз. Друзі, от тут. А, точно, треба рюкзак тут. Покладемо. А, так, українська є, математика є, мистецтво є. Ну що ж, йдемо до класу. Фух, я спітнів. Всі пішли вже додому. Фух, бо я запам'ятав, одній тоні тисячу кілограмів, в одній сто тонн <laughs> мільйон кілограмів. Добре. Їдемо. О, сьогодні ж посилка моя, точно. Так. Нікого немає, видно. Так. Посилка. Ні, це якийсь Максим. Це якась. Не розумію, не можу. Це на італійській. Як з Італії передають в Україну. Хто може когось родичі є. До речі, друзі, я, ви б мене питали, де я живу, ну не питали, але точно. Коли запитаєте, коротше, я живу в Полтаві. Ех, так. О, о, Yaroslav, Полтава. Так, беремо, йдемо.
Може, сюди глянемо. Тут, до речі, автівки круті. Тут є така кнопочка, де поміняти усе. Так. Десь тут мала бути кнопка, в якій міняємо все. О, ось. Ось. І все. Ось це автівки. Вау! Що це таке? Я десь машину цю бачив. Так і. Так, друзі, де вона? Ось вона, друзі. Бачите? Така чорна. Добре, друзі. Їдемо додому. Завтра, завтра субота, завтра можна відпочивати. Так, а який час? дванадцята година, якраз можна відпочити. І другу потелефонувати. Так, привіт. Так, не бере трубки. Добре, не ображаємось, їдемо до... А, ось мені. Їдемо додому. Так. Опа, а це хто? Що за... Два номер два, один номер два. Ну що, росіяни в моїй хаті? Опа, а це що таке? Зникаємо геть. Я тут вчуся. Тобто <laughs> я тут е, живу. В моїй хаті ще росіяни. Перевдягаємось у моє улюблене. Ой, ні, це не ти. Це те. Ах, ох, мої улюблені штанці. Ух, друзі, не знаю, що ж мені робити з цими росіянами. Як вони ворота взагалі відкрили? Так, добре, йдемо. Піднімаємось. Ліфтик. Я, я, я так не виспався, завтра лягти поспати. А хоча... Ні. Так, друзі, познімаємо відео на YouTube. Всім привіт, друзі! З вами я, Ярик, і в мене є відосик. Так, друзі. І, до речі, друзі, це відео буде на моєму каналі. Та-та-та. Продовжимо. Так, друзі, сьогодні я так знімаю відоси. Дивіться моє відос на каналі. Відео скоро буде на каналі. Бувайте! Реально повірив, що це відео. Вимкнув камеру. Так, друзі. Ось це відео. У мене глюк. Так, друзі. Ну що ж, завтра субота, завтра. Точніше, завтра неділя, друзі, завтра я, завтра я їду по Опішні в Полтаву. До речі, я живу в Полтавській області, а зараз я в Опішні до своєї бабусі приїхав. Так, друзі, ну що ж, будемо завершувати відео. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях, чи ви теж у бабусі. Ну, а з вами був я, Ярик. Всім бувай! Дивіться це коротке відео, яке я зняв на каналі.